Середа, 5 липня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Вибух може статися в будь-який момент. Ситуація на ЗАЕС станом на 5 липня. Робота за копійки, які вакансії окупанти пропонують маріупольцям. Бавовна в Макіївці, як палають російські склади. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Тимчасово окупована росіянами Запорізька атомна електростанція працює у штатному режимі, але росіяни можуть зробити провокацію та зімітувати удар по АЕС, адже розмістили на даху кількох енергоблоків вибухівку. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Поки радіаційний фон в Україні в межах норми, а рівень води в ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний, повідомили в Укргідрометцентрі та Енергоатомі. У НАТО заявили, що можливий вибух матиме наслідки для всього світу. Підрив росіянами станції може стати екологічною катастрофою та медичною проблемою. В Маріуполі настав час сезонної роботи в курортних селищах. Працівників шукають через телеграм-канали. Найпопулярніші запити – кухарі, водії та автокраністи. Зарплата від 500 рублів на годину – це приблизно 205 гривень. Ось, наприклад, в Урзуфі потребують офіціантів від 1500 рублів. Якщо конвертувати, це 600 гривень. Але у дописах не вказано, чи то за день, чи то за місяць. У середньому людина отримувати близько 20 тисяч рублів або 10 тисяч гривень. Для підлітка цих коштів може бути достатньо, але не для родини. Шкільні канікули по-маріупольськи. У тимчасово окупованому місті піонери з ганчіркою та лопатою в руках проводять свій літній відпочинок. Так, на відео однієї зі шкіл показали результат дитячої праці, висаджені дерева та натертий пам'ятник Кутузову. ЗСУ повідомили про вибух російського складу у тимчасово окупованій Макіївці. Так, росіяни втратили значну кількість боєприпасів. Тим часом у ДНР кажуть, що зі складом все гаразд. Мовляв, пряме влучання було у другу лікарню. Там нібито є постраждалі та загиблі. Подивіться, які кадри з'явилися в соцмережах, та зробіть свої висновки. Контрнаступ триває, про це пише військовий та блогер Максим Жорін. Він опублікував відео з наступу бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Обстріли та вибухи серед лісу – це не кіно для українських військових, а сьогодення. Так звільняється українська земля від ворога.
Своя! Своя! Є!
Окупанти застосовують хімічну зброю проти українських військових. Про це заявив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Він припускає, що росіяни під час артилерійських обстрілів на Бахмутському напрямку використали хімічний елемент люїзит.
Є вже постраждалі від цього хімічного елементу. Значить, симптоми цього елементу – це тошнота, рвота та втрата свідомості.
Жахлива ніч для Дружківки, що на Донеччині. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару. Пошкоджено будинок. Всього за добу ворог поранив двох жителів області. На Волноваському напрямку зранку росіяни обстріляли Максимівку з градів. На Донецькому обстріляли Мар'їнську громаду. Напередодні терористи двічі били з артилерії по Авдіївці. На Лисичанському напрямку зруйновано 6 будинків. Також зафіксовано 15 обстрілів Лиманської громади. ЗСУ вдарили по Чонгарському мосту ракетами «Шторм Шедов». Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Нагадаємо, окупаційна влада про пошкодження моста заявила в ніч проти 22 червня. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.